Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномени, і сьогодні в гості до нас завітала неймовірна Ісіта Гайя, буде відповідати саме на ваші питання, зокрема, що очікує Україну. Тому не перемикайтесь, ставте питання в коментарях під цим відео і, звісно, не забувайте лайкати та підписуватись на наш канал.
Отже, весь світ, вся Україна святкує перемогу нашого Олександра Усика після двобою. І от, на вашу думку, перемога Усика – це можна розцінювати як певний знак для України про те, що перемога вже буде незабаром, або як якийсь інший знак?
А, так, звичайно, це підсилює благодатну енергію в Україні, коли українські спортсмени перемагають, це завжди покращує настрій українцям, це підсилює Україну. Тому, звичайно, це добрий знак для України.
Дуже дякую вам за вашу відповідь. Отже, рухаємось далі. І на вашу думку, чому Земля дозволяє людям шкодити її? І чи є якась все ж таки в нашої матінки природи межа терпимості?
Насправді ми шкодимо собі, тому що ми є частиною енергоструктури всієї землі, всієї планети, і ми шкодимо собі, ми позбавляємо себе ресурсів, але земля, вона набагато сильніша в якийсь момент, вона просто дасть відпір, вона просто а, зробить землетруси, цунамі, виверження вулканів і, звичайно, земля може дуже легко прибрати людей. Зараз цьому дозволяється бути, але коли не буде дозволятися, то почнуться глобальні катаклізми, і можливість глобальних катаклізмів дуже висока до дві тисячі двадцять сьомого — двадцять дев'ятого року.
А хочу уточнити, не зовсім зрозуміло, до дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі двадцять дев'ятого року це період, коли будуть глобальні катаклізми, правильно? Чи коли не буде?
Е, можливість катаклізмів найбільше в цей період. Звичайно, в інші періоди також є, але найбільше ось двадцять сьомий рік можуть піти катаклізми і двадцять дев'ятий рік.
Переважно, що це буде? Це будуть виверження вулканів, це будуть землетруси, це будуть смерчі, і в яких регіонах, чи може також це впливати і на територію України?
А, так, смерчі будуть з'являтися на території Європи. Раніше це була тільки Америка, зараз це буде більш розповсюджено на території Європи.
Також землетруси на території Європи, виверження деяких вулканів, це буде по всьому світу. А я бачу, що в Африці може відбутися дуже сильний розкол землі, і континент африканський, він може буквально розділитися на дві частини. Тобто зараз вже в Африці є розкол, але при великому землетрусі розкол може посилитися значно.
Одним словом, туди, я так розумію, краще не їхати, подорожувати, не, не, не ризикувати, так, Ісіта. А давайте також із вами поговоримо от на рахунок того, чи може все ж таки статися таким чином, що от ці всі хімічні, наприклад, заводи, виробництва, вони не будуть існувати на нашій планеті і а, не будуть переробляти, виготовляти от, от цю от всю хімію, якою ми дихаємо, яку ми споживаємо. Чи може це статися і коли?
Я можу сказати, що якщо люди призупинять виробництво ось цих хімічних речей, то, звичайно, природа, вона сама себе очистить. Природа може очистити сама себе, якщо люди зупинять ось ці виробництва. І в якийсь момент почнуться глобальні відключення електроенергії, я про це говорила, відключення інтернету. А це вже тестувалося і, до речі, в осени взимку знову можуть бути відключення як інтернету, так і електроенергії, можуть бути збої по банківським системам, по грошовим системам, по мережам. І якраз в цей час можуть збоїти і компанії, які виробляють хімію. Ну і, звичайно, якщо це все виробництво стане, природа почне процеси самоочищення.
А що ж тоді буде із банківською системою, і з грошима в цілому, якщо, наприклад, на певний час призупиниться банківська система? Чи буде у нас колись в майбутньому, наприклад, єдина якась а, купюра, так? Чи ми повернемося до тих часів, коли там, умовно кажучи, обмінювали їжу на щось, там якісь речі на щось і так далі?
Будуть впроваджувати єдину валюту для усіх, є глобальний план. І ще, звичайно, може на поле землі, на електромагнітне поле землі, на роботу електрики, електричної системи, на роботу інтернету повпливати захід інородного тіла в простір землі, як величезний метеорит, який а, може зайти і впасти на землю, і це дуже сильно змінить всі процеси на планеті.
Ісіто, дякую за ваше попередження та передбачення. На вашу думку, яка роль України в глобальних трансформаціях світу?
Українська територія зараз якби зачищується від людей. І це великий глобальний план. Чому? Тому що ця територія в майбутньому буде найбільш безпечною для життя. Коли почнуться катаклізми, коли почнуться масові відключення електричної мережі по всьому світу, ця територія буде найбільш безпечною. Тому зараз її зачищують для інших людей, які зможуть сюди приїхати. І на то є глобальний план, який був розроблений багато років тому. А, так, в майбутньому ця територія буде великим центром нового світу.
Ісіто, чи можна говорити вам про те, для яких народів, власне, ця територія вже готується зараз і хто може сюди приїхати? Це будуть представники Ізраїлю чи хтось інший?
А, канал мені давав цю інформацію про те, що територія України буде зачищуватися і вже існують підписані домовленості а, на те, що цю територію купили, і її володарі, вони її хочуть очистити від людей. А це було за рік до початку війни. Мені була дана така інформація, я взагалі тоді не розуміла, про що цей ченелінг, про що йде мова, я не могла в таке повірити. І мої наставники сказали, що люди, які приїдуть сюди, а для яких ця земля була куплена, вони не межують з Україною.
Тобто головне, що сюди не приїдуть росіяни. Це, мені здається, от, знаєте, от, най-, найголовніше те, що сьогодні ми почули від вас.
Я не
Так, отже, рухаємось далі, Ісіто. Дякую вам за а, цю відповідь на це питання. І, м, на вашу думку, а, яке майбутнє чекає на Україну після війни? Духовне відродження чи все ж таки от нова боротьба, враховуючи те, що ми почули щойно від вас?
А, звичайно, це буде і відродження, і встановлення нових векторів життя, тому що багато людей, які повернуться з фронту, їм потрібно буде адаптуватися до цивільного життя, а вони не звикли. А плюс вони дуже сильно травмовані, їм потрібна буде псих-, психічна, психологічна допомога, щоб зцілитися від цих травм, і соціум має підтримати цих людей. Ми маємо допомагати цим людям, нашим військовим, для того, щоб вони могли адаптуватися знову в цивільному житті. І цей період його треба просто пройти, Так як і після Другої світової війни, коли повернулися тоді воїни, і вони мали адаптуватися. Але час пройде, десять років після війни, я бачу, що повністю змінюється свідомість, в Україні почнуть розроблятися дуже багато нових технологій, а відкриються нові навчальні заклади для дітей, будуть в Україні представлені нові професії, а й навчальні заклади, яких зараз немає. Дуже будуть вкладатися тут в розробку комп'ютерних технологій. А Україна – це такий плацдарм, де різні компанії вони будуть а, випробовувати якісь новинки в комп'ютерних технологіях, розробляти їх тут.
От, власне, так ми зараз бачимо про те, що дуже багато людей зараз почали цікавитися духовністю. І, на вашу думку, що є головною духовною помилкою людства на сьогоднішній день?
Дуже багато людей граються в духовність, але це не є духовність. А якщо людина ходить а, десь і медитує, їздить на ретрити, а при цьому вона не має ради в своїй власній родині, а в неї брехня з чоловіком або з жінкою, а немає лади з дітьми, тобто ця людина десь має брехати, вона щось робить поза своєю совістю, вона бере хабарі на роботі, а потім вона <laughs> ходить і медитує. Це не духовність, це просто ігри розуму, це псевдодуховність. Для того, щоб бути по-справжньому духовною людиною, потрібно жити духовне життя і бути духовним, правдивим і чистим в своєму повсякденному житті. Ходити на йогу, ходити на медитації – це не духовність, це просто все одно, що ви ходите чистити зуби. Це не, це не духовність. Духовність – це робити духовні вчинки, це допомагати іншим людям, це служити іншим людям, це робити безкорисні вчинки для інших людей. Оце справжня духовність.
Будемо сподіватися, що все ж таки люди будуть розуміти, що дійсно таки йо- йога і медитації – це не тільки про духовність, а про духовність ще й значно глибше. А ми знаємо про те, що так, так чи інакше, але періодично трапляються різні спалахи на сонці. А от, на вашу думку, от ці спалахи на сонці, це можна сказати, що це прояви очищення або попередження Землі про щось, про якісь події?
Через сонце на Землю йдуть нові енергії. Сонце – це такий портал, і в нашу планетарну систему, а з центрального сонця Альціон, з нашої галактичної системи йдуть певні завантаження. Іде зміна самого сонця, тобто сонце міняє свою структуру. І, відповідно, на молекулярному тонкому рівні змінюється і структура планети Земля. Ви знаєте, що міняється вібрація Землі, і е, всі живі істоти, які мають більш плотнішу вібрацію, вони не зможуть вже перебувати на Землю, тому що вони просто не будуть адаптовані до цієї атмосфери.
Ми вже з вами колись е, говорили на рахунок того, що на планеті Земля проживають не тільки люди, а й інші представники з інших цивілізацій. І е, які, на вашу думку, е, цивілізації спостерігають зараз за ситуацією в Україні, за нами, зокрема, а, яка їхня мета, яка їхня місія? Чи є цивілізації, які допомагають нам також в, е, у війні? І чи є такі цивілізації, які навпаки а, приносять певну розруху, безлад і навпаки ворогують із нами?
Ну, це таке питання, знаєте, як запитати, як ми спостерігаємо за дикими племенами в Африці. Для чого ми за ними спостерігаємо? Ось є дике плем'я в Африці, а яке замість одягу вдягає листя, вони досі бігають з списами, з палицями, вони полюють на тварин, вони їдять сире м'ясо. Ми розуміємо, що вони живі істоти, ми за ними спостерігаємо, але ми розуміємо, що вони на іншому рівні розвитку, і ми не втручаємося. Ми просто залишаємо їх в їхньому розвитку, і ми спостерігаємо, а як буде змінюватися їх життя, або воно не буде змінюватися, і вони будуть тримати ось ці традиції на протязі тисяч років. Ми просто спостерігаємо. У нас є наше життя, наші технології, але нам цікаво подивитися, як там живуть ось ці африканські племена, і ми іноді приходимо, там журналісти їх знімають, беруть у них інтерв'ю через перекладачів і йдуть. Ось так само роблять інопланетяни, коли спостерігають за нами.
Це, можна сказати, чисто от така певна цікавість, як, як живуть інші народи, так подивитися.
Так.
А, Ісіто, от ми зараз також бачимо, так, що, в принципі, дуже багато хто там дорослих людей говорить, от сучасна молодь, вона зовсім там не така, як були там ми, умовно кажучи, і так далі. І от ця е, молодь, яка живе зараз, чи здатна вона зламати, наприклад, старі матриці страху, контролю, чи здатна ця молодь змінити дійсно, внести кардинальні зміни в, на нашій планеті?
Звичайно, молодь завжди змінює, і вона завжди приносить ці корективи. Нова молодь – це інші діти, в них інші погляди, вони дуже глибоко відчувають світ, сприймають світ, відчувають вібрації, і в майбутньому вони, звичайно, принесуть нові технології для всієї планети.
І також хочу ще обговорити із вами буквально е, кілька запитань, зокрема, е, коли і які знаки все ж таки будуть про завершення війни? Можливо, вони вже були, а ми просто їх не бачимо, не спостерігаємо, а вони вже так дійсно близькі до нас.
А, я бачу, що важливе рішення буде цієї осені. Я бачу, що Росія спробує цієї осені знову захопити Київ. А вони збираються осінню а, зробити таку відволікаючу акцію ем, в Європі. І в цей самий час вони спробують знову захопити Київ. Але їм це не вдасться знову, це буде така ось фінальна точка, це буде такий крах, і інші країни, включаючи Америку, звичайно, підтримують Україну. Я завжди казала, що підтримка України не припиниться, які б там не були хвилювання, які б там не були а, розмови, Україні будуть завжди постачати зброю і будуть її підтримувати. Тому я бачу, що таке важливе рішення по Україні буде прийнято саме цієї осені. І, звичайно, ось ця осінь може бути початком такого великого краху для Росії.
Що буде тим часом відбуватися в самій Росії? Чи можуть все ж таки нарешті позба- позбутися від Путіна, від цієї, в принципі, всієї кремлівської а, влади, так, яка зараз там перебуває? Чи можуть у них якраз восени також розпочатися певні якісь, наприклад, громадянські війни, якісь а, масові заворушки тощо?
Я не бачу громадянських війн і заворушок, тому що там люди дуже сильно залякані, і це ніхто не буде спонсорувати на тих територіях. Але я бачу, що все ж таки буде а, давління на Путіна і будуть підписані певні папери. І ці папери будуть підписані за присутністю декількох держав, як я вже казала раніше. Це будуть домовленості, по яким будуть розподілені території між Україною і Росією, і буде домовленість на невідновлення війни до якогось певного терміну.